Світ тварин надзвичайно різноманітний і захоплюючий. На нашій планеті живе безліч видів тварин, кожен з яких має свої особливості, середовище існування та роль у природі. Знайомство з тваринами допомагає дитині краще зрозуміти навколишній світ, розвиває спостережливість, емпатію, екологічне мислення та відповідальність. Навіщо дітям знати про тварин? Це розширює кругозір, знайомить з географією та кліматом різних куточків землі, формує уявлення про природу, її взаємозв'язки та закономірності, розвиває мовлення через опис тварин, їхніх звичок і поведінки. Четверте. Виховує любов до всього живого, турботливе ставлення до братів наших менших. Як підтримати інтерес дитини до тваринного світу? Разом переглядайте пізнавальні передачі або мультфільми про тварин, читайте енциклопедії, казки, вірші про тварин, відвідуйте зоопарки, ферми, контактні майданчики, де можна спостерігати тварин у безпечному середовищі, залучайте дитину до спостереження за птахами, комахами, домашніми улюбленцями, а заохочуйте дитину малювати тварин, придумувати про них історії, грати у тематичні ігри. Пам'ятайте, діти дуже швидко переймають емоційне ставлення дорослих, і якщо ви самі з інтересом і повагою ставитесь до живої природи, дитина також буде піклуватися про тварин і виявлятиме до них чуйність.